Наталія Веремійчик з села Зайці йде по воду з бідоном до спільної криниці. Тут набирають воду сім дворів. Своєї криниці чи свердловини у дворі Веремійчиків нема.
То що нема, дівки, грошей.
Чистять колодязь разом, відра купляють по черзі.
Наймаємо людину.
Тут беруть п'ятсот рублів за кольцо.
Бідон з водою Наталія ставить на спеціальний візочок.
Просто щоб удобно, бетон не чигався по асфальту. І, на- і нас пережили.
Війну пережила.
Скільки таких бідонів в день привозить жінка і хто ходить з нею по воду, читайте в газеті.
Все на сьогодні.
Да.
Вісник Ч. А що ж іще?